Я вдячний е, футбольному клубу «Динамо» і заправкам «KLO» за е, качественне топливо і за організацію нашого турніру.
Ну, власне, ви переживали, чого ви не влучили?
Не влучив, мабуть, погано тренувався. От. Ну і трохи перехвилювався.
Е, да, ну це дуже хвилюючий момент вийти на арену.
Вийти на арену, на трибунах внук наблюдає, от, і я не влучив, це дуже, звісно, прикро.
Але без призу ви звідси не йдете.
Да, приз отримав, дуже вдячний. Да.
Власне, що ви від матчу сьогодні чекаєте? Перший тайм побачили, Хачеріді забив.
Забив, да. Перший тайм і в другому ще заб'ють, так що буде, буде наша перемога.
Скільки ви виграли, які емоції?
двадцять літрів. Емоції дуже чудові, просто непередаваємі. Дуже вдячний «Динамо Київ» і компанії «KLO» за такі приємні відчуття.
Ну, власне, ви сьогодні виходить один, зробили влучний удар і стали переможцем. Цього достатньо київському «Динамо», щоб виграти в цьому, наприклад, матчі?
Я думаю, що да. Пускай все хорошо у них. Молода команда, зараз буде все у них класно.
Я не цілився найбільшу, вірніше, най, найбільший літраж, але найменшу каністру, тому, напевно, не попав. Маленький не хотів бити, хотів попасти в велику. Не попав, не влучив. Буває.
Але вам є за б- приз, да?
Так, є заохочування, дякую за це KLO і футбольному клубу «Динамо». В будь-якому випадку побувати тут на стадіоні в такій атмосфері – це неймовірні враження, які потрібно переживати ще та ще, тому запрошую всіх сюди приходити. Дякую.